Усіх рада вітати у новому відео. Всім привіт з епіцентру. Всі жовті ціночки – це дуже хороші знижки. І знижки в епіцентрі зараз до шістдесят п'ять відсотків, а навіть буває і більше. Чашки кераміка бренду Sun триста тридцять мілілітрів за сорок сім гривень, а ціна була п'ятдесят дев'ять. Ось такі лаконічні біленькі, нічого лишнього. Підійдуть під любий інтер'єр вашої кухні. А ось ця красива чашка Just Coffee, кераміка від бренду Figura. Це досить відомий бренд посуду, сімдесят дев'ять гривень, дуже стильненька. Мені сподобалося на триста двадцять мілілітрів. Красиві чашки, Морозне диво, така їхня назва, це бренду Вітора. І вони досить були дорогі, зараз знижечка п'ятнадцять відсотків і можна придбати за сто сорок сім гривень. Всередині ось такі принти, а в сніжинки, така фактурна поверхня, а, не гладка, всередині є різні принти, є з ялиночкою, як бачите, сто сорок сім гривень знижечка, трішки дороговато, ніби ні. По сто дев'яносто дев'ять гривень ось такі красиві чашки, одразу з ложечкою, з кришечкою. Дуже симпатично, ну такі вони більш дитячі, навіть а, сам принт говорить про те, що вони більше для дитинки. сімдесят дев'ять гривень зі знижечкою чашка за сімдесят дев'ять гривень, а була ціна сто шість, зараз двадцять п'ять відсотків знижки на чотириста мілілітрів. Досить глибоченька така, багато туди чаю. Віде можна зимові вечори прохолодні коротати за чашкою а, чаю. Багато знижок. Зараз подивимося. А ще в новиночках капці домашні жіночі, такі тапочки мохнаті, з вушками, досить симпатичненькі. От я так от рукою, ніби в мене ніжка, заходжу і дуже приємні на дотик. чотириста вісімдесят дев'ять гривень. А є колір такий до білого, або світло-сірий, або колір айворі, і ось такий а, сіренький. Скляні блюда теж зі знижкою, в формі квітки. Така хвиляста фактура сто сорок п'ять гривень. Вони в упаковці, можна використати, придбати і подарувати. Ось так. І виробник Китай.
Люмінарк на глобальних знижках. Практично все в жовтих цінничках. Є різні варіанти. Наприклад, в кольоровій гамі є великі тарілки, є менші десертні тарілочки. І ось така обідня сімдесят п'ять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Є глибоченька тарілка супова, лаконічна, чорна, сімдесят п'ять гривень. Десертна шістдесят п'ять гривень. Можна придбати одразу в комплекті, собі купити більші і менші. Ще ось такі чорні є, і тут трішки інша форма, без знижки, а ця за двісті двадцять гривень, це такий салатник глибокий. двадцять один сантиметр в діаметрі, досить він широкий, я їх не бачила навіть нібито і новинки, і одразу знижечка. І за сто чотири гривні блюдо глибоке, просто блюдо глибоке від Люмінарк. Ну, непогане, знаєте, воно сімнадцять сантиметрів має діаметр, але воно не дуже високе. Ну, таке класненьке. Бачу, що килимок для сушіння посуду і килимки для сушіння посуду зараз по шістдесят дві гривні зі знижечкою. Ось такий в сірому кольорі і в блакитному. Антиковзаюча поверхня, розмір тридцять два на сорок, шістдесят дві гривні. Чашка з боросилікатного скла, ось така матова, в таку крапинку, таке краплення, сто сорок дев'ять гривень зараз зі знижечкою, симпатична досить. І ця чашка в упаковці, теж можна в подарунок таку чашку. двадцять п'ять відсотків знижки, ціна була сто дев'яносто дев'ять гривень. Красива чашка з подвійною стінкою, така вона пузатенька, тут вона в такі а, прямокутники, випукла, двісті п'ятнадцять гривень, а ціна була двісті шістдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків знижки, досить а, недешеве це скло. І від бренду Флора в подарунковій упаковці. І ще ось така чашечка з подвійною стінкою, якої форми цікавої сподобалося, досить цікавий дизайн, сто дев'яносто дев'ять гривень зараз, а ціна була двісті сорок дев'ять гривень. Боросилікатне скло. І таких чашок досить багато представлено. З подвійними стінками, красиві, по дві навіть, це вже інші, і вони Без знижок. Ще ось така чашка є від бренду Флора, теж подвійне. Подвійні стінки видно і боросилікатне скло. Щось дуже багато чорного посуду появилося. Е, ну, я розумію, стильний, чорний, білий, він добре вписується е, якби в дизайн ресторану, дизайн кухні. І подача блюд красиво, красивий має вигляд, наприклад, на якісь такі поверхні одноколірні, там на чорній, так, на білій. А, тому презентація блюд кращий має вигляд на однотонних таких. Кераміка, чашка, сет вісімдесят дев'ять гривень без знижки, сто дев'ятнадцять, ось такі вони з, з крапленням. Схожий посуд є в Аврорі з таким крапленням. Не знаю, можливо, це модно, але мені не подобається. У мене таке відчуття, що, знаєте, ніби помив і вода на поверхні, ти не повитирав, і такі крапельки засохли. Ну, мені, це моя особиста думка, мені не подобається. Мені подобається більш такий глянцевий варіант, без, ось, наприклад, ось так. сто тринадцять гривень ось такі чашки, дев'яносто дев'ять гривень десертні тарілочки. Ось так. А це так само з крапленням, от що я маю на увазі, мені воно не дуже. Поруч термосумка за сто сорок дев'ять гривень. Ось такий вона вигляд має. Фольга досить товстенька, і коли ви туди ставите якусь таку їжу, щоб ви хотіли, щоб вона добре тримала температуру, тут потрібна така термосумка. Ціна була сто вісімдесят дев'ять гривень, зараз сто сорок дев'ять гривень. Така сумка навіть підходить добре <laughs> чоловікові на роботу, бо вона чорна, якби лаконічна. Можна туди бокс з їжею, ланчбокс поставити, і супер буде. Від Крауф ще знижечки, і ось така обідня тарілка двісті двадцять дев'ять гривень, а ціна була триста двадцять сім гривень, тридцять відсотків знижки. Такий градієнт, а тут вона чорна, якби. Від Крауф ще ось така десертна є, сто дев'яносто дев'ять гривень. Блю Океан, Блакитний океан, десертна від Крауф, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це німецький бренд. Виготовляється частково в Китаї, як бачимо, теж стоїть позначка Китай. Чашка висока. І отакий градієнт Blue Ocean, сто тридцять дев'ять гривень, а ціна була сто дев'яносто дев'ять гривень. Час купляти Крауф, хто шукав дешевше, то є момент. Ще від Крауф от такі є. Ну, я вже їх показувала, і знижечка поки що триває, можна купити ось ці красиві великі обідні тарілки, або ще їх використовують якби як підставку під меншу тарілку.
Різні білі лаконічні чашечки, порцеляна, а бренд Serenity, якось так називається, на триста шістдесят мілілітрів. Ціна була сто сорок дев'ять гривень і зараз знижка двадцять відсотків. сто п'ятдесят дев'ять гривень більш такі широкі, глибші чашки від бренду Fiora. Ці теж, до речі, від бренду Fiora, а сама колекція от якось називається Serenity. сто п'ятдесят дев'ять гривень ось такі чашечки. Досить вони величенькі, сто п'ятдесят одна гривня і сто двадцять сім гривень. Ну і посуд. Ось такий білий, красивий, лаконічний. Симпатична цукерничка, двісті двадцять три гривні зі знижкою. Це від бренду Fiora. Так, для яєць підставочка. Не бачу ціни на неї. Немає. Ось ці красиві блюда. Це вже інший бренд, триста вісімдесят, ні, це теж Fiora, триста вісімдесят сім гривень, сімнадцять відсотків знижки. І розмір тридцять три на два, на двадцять три з половиною. Ось такі матові по довгості. Розмір я сказала, неправильної такої негладкої форми, а красиві досить. За двісті шістдесят вісім гривень от ще таке прямокутне блюдо сервірувальне. Хороша знижечка на нього, теж бренд Fiora. І тут розмір тридцять на десять сантиметрів. Красивий колір салатовий. А ще такий колір називають шартрез, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Тарілочка, кераміка, тарілка підставна написано, або ще кажуть обідня. І ось такі чашки в такому ж кольорі шартрез, без знижки, але вони досить по низькій ціні, п'ятдесят дев'ять гривень. Від бренду Fiora ось такий ще посуд і досить нагадує саме Крауф. Но Крауф буде дорожче, але бачите, такий градієнт всередині і однотонна поверхня, красивий такий соусник сімдесят п'ять гривень зі знижечкою, ціна була дев'яносто чотири гривні. Ось такий салатничок, він абсолютно якби неправильної форми, з таким скосом вверху, тут градієнт. сто три гривні зараз зі знижкою, двісті шістдесят вісім гривень зі знижкою ось такий салатник. Мені поє-, подобається поєднання кольорів, бо колір такий шоколадний більше, і тут щось до такого якогось блакитного всередині. Ось такі ще є. Подивіться, які вони красиві. Теж таке овальне блюдо, двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує зараз зі знижкою. І досить нагадує, або мені навіть ще й краще подобається по дизайну, а як бренд Крауф. Хоча Fiora – це, по-моєму, турецький бренд.
Але дизайн досить непоганий. Ось такі ще салатнички зі знижкою сто вісімдесят три гривні, двадцять відсотків знижки. Ще такі красиві чашечки в упаковках можна в подарунок на триста мілілітрів, і такі чашки коштують чотириста чотирнадцять гривень зі знижкою. Знижки на вази, скло, ваза скляна, акваріум чотириста двадцять сім гривень. Таку вазу роблять а, різні ікебана, можна, напевно, і використати, не знаю, ну, як акваріум чи як. Така назва їхня. сто дев'яносто вісім гривень, ваза скляна прозора, акваріум зі знижкою. А ціна була триста тридцять одна гривня, то ось ця менша, зараз зі знижечкою. Ці менші, вони трішки менші, але така хороша знижка. Зі знижкою триста сімдесят п'ять гривень. Такі вази є ходові, вони гарний мають інтер'єрний вигляд, напівпрозорі. Величезний вибір. Ось ця ваза коньячна, такі назви цікаві, акваріум, коньячна, бо нагадує якби келих, як бокал для коньяку, але в великому розмірі, точно не для коньяка. чотириста сорок дві гривні було, ось ціна залишилась тридцять два відсотки знижки. Ну, красиві вази. Ці вази теж зі знижкою триста двадцять дві гривні, зараз ціна була чотириста гривень. Друзі, ми були в Епіцентрі, дивилися знижечки і новинки на посуд. Всім до зустрічі у нових відео.